Welcome to TWR Radio at 17.9, the only radio station that your grandma and mom both turn into.
3, 2, 1.
Хей, Тоса, алло, і це концерт факультету аеронавігації, електроніки та, навірно, телекомунікацій. Доброго дня, доброго дня. Ти прийшов на концерт ФАЕТ?
Сосал.
Ти прийшов на концерт ФАЕТ?
Сосал.
Ти прийшов на концерт ФАЕТ? Да. Ну, що скажеш про команду ФАЕТ, як тобі? Ну, Владіс, ну він такий циган, да? Типа, ну, не прикольно.
Люблю його. Класний чувак.
Все, ми не общаємося з цією людиною, ми йдемо далі. Парень, а ти розумієш, куди ти прийшов? Іди сюди. Ходь сюди, тут світло. Тут світло. Як тебе справи, друже?
У мене все дуже ужасно, все очень погано.
Чому?
У нас вообще нічого не поставлено. От прям вообще нічого.
А написано хоч?
Ну, короче, да, ребята, ви це побачите вже після нашого концерту. Ви обращайтесь, ми вам скинемо сценарій, там все really класно. Я вам отвечаю, там друга часть просто чемпіонська. Но!
Но.
Ніхто не знає слів, ніхто не знає, куди декорації нести. Хто вообще за чим, який номер, що, вообще ніхто нічого не знає. От тупо ніхто. Решили прогончик сделать в 17:00, 16:04.
А, да?
Угу.
То ви, типа, настроєні тако на топ-3.
Да, главное юрфак обогнать. А там, типа, пофиг. Ну, типа, от если юрфак нагнем, значит, считай, что чемпионы.
Концерт Фаєта гам.
Значит, концерт був не говно, я так считаю. Ще у нас есть надежда на то, що ФМВшки обісруться. І кіт, я думаю, і так обісраться, поэтому нормально.
І кіт, і собака.
Угу. І коза.
Думаю,
Ой, то є файна дівчина Марічка! Марічка! Все, запакована, сука. Хлопці та дівчата, візьміть якісь гарчірки та там, може, серветочки. Адже Марічка з переляку там сходила, кренделя собі наложила. Мабуть, ще й попісила.
Ой.
ти настроєний вообще, типа, ну, виступати класно.
Сосал.
Да, я.
Сосал.
Но выступать вообще не хочу.
Боже. Отут плюс один.
Короче, у мене сьогодні була мысль, или же выпрыгнуть с окна, но пацани не дали.
А з вікна що не вийшло? Пацани не дали, а з вікна що вийшло?
<laughs> Да, подивимось, блін, як ви 10-й концерт свій напишете. Сука. <clears throat> Я хотів, короче, виключити телефон і съебаться в шишаки. Уїхать домой.
Курорт в Шишаках. Це найкращий курорт.
І
А що краще, ніж курорт в Шишаках? Курорт в Драгобраті <laughs> цього літа. Може, 20 гривень ще було. <laughs>
нам три тура на Драгобрат та два на Говерлу.
Все, бомбіно. А ви оце знімали лосося, ні разу це не проговорювали, так би хоч гроші були, пацани.
Хто сказав, зато ми сіськи Поліни бачили.
Вживу. Є?
А не через екран.
Ладно, тут вони виграли, да. Сіськи Поліни, <laughs> лови тоси нау.
От
Там ніби є відео, которое лосось.
Не попадет.
вони.
А якщо ви хочете побачити сіськи Поліни, їдьте в Драгобрат.
Наїб, значить.
Та-та-та-ра-та. Ми знайшли його. Скільки років ми вас шукали? 12 приблизно. Як справа?
Все супер, прийшов от на концерт ФАЕТ. Так, все, шутки у тебе, конечно, хуй.
Я старався, це прописані.
Ну не базар такий.
Топ дві людини з факультету ФАЕТ.
Артур Новак, раз. Артур Новак, два.
Найкращий номер Іоанна за всю історію.
Руслан Зарбалієв.
Найкращий танцювальний номер.
Руслан Зарбалієв.
Найкращий Руслан Зарбалієв.
Діма Сірков.
Крайнє питання. Коли ти будеш вести студентського лосося?
Ніколи.
2 hours later.
Так, 100 баксів чиста консультація, 200 баксів накидаю монтаж шуток, 300 баксів я приїду і похожу поряд, 400 баксів подумаю сам позніматись, 500 баксів плюс 100 баксів Максим, я вриваюся, Максим, чиста консультація, 600 баксів плюс 200 Максим, Макс накидає монтаж шуток, я подивлюсь, по 700 баксів кожному ми вриваємося на один випуск.
Так, що, а що у вас случилось? Пацани, пацани, двері є? Запилить?
Шпіоніро Голубіро.
Нема? Тут Катя. <laughs> Катя, да пише Катя. А чиї це двері? Та гониш. А можеш посказати, що типа я їх на руці держу? Ого, чиш.
Здрасте.
<laughs> Це. Як справа?
У мене все отлично, я прийшов на концерт ФАЕТа.
На турі прийшов на концерт ФАЕТа?
Да.
Думаєш, буде круто?
Да. У мене на часах разрыв.
А там время должно быть, ты понимаешь це?
Ну, время разрыву. Приду на концерт.
Подожди.
Очки взял, щоб не ослепнуть.
Все, то есть ти прийшов на концерт ФАЕТа.
Сосал.
Собака!
Давай заново.
Отут міну. Давай, давай, давай. Ти прийшов на концерт ФАЕТа.
Що ти робив?
Яка школа? Боже, я таких їм на сніданок. Цей парень, ну, явно намікає на те, що цього літа в Драгобраті буде просто неймовірно. Якщо ви бажаєте побачити цю грудь повністю, зразу замовляйте предзаказ поїздки в Драгобрат, так, правильно?
Правильно, правильно, все правильно.
Ти виступаєш сьогодні?
Сосал.
Бо я сьогодні не зловлю нікого, навірно. Що розкажеш вообще цікаво?
Шпіоніро Голубіро.
Трішечки інтерв'ю. Можемо? Ну, будь ласочка. Ну, чуть-чуть. Ну, якщо. Ну, будь ласка. Нам цікаво дуже. Ви якось дотичні до цієї команди?
Я працюю.
Ви працюєте в НАУ, так?
Да, Да.
В КАІ, в КАІ. А може, у вас є якийсь любимчик?
Звичайно.
І хто ж це?
<laughs> Не скажу.
Ну, будь ласка.
<laughs>
Ну, будь ласка.
Шпіоніро Голубіро.
Всі любимчики.
Да, всі, всі.
А, ну, допустим, Влад Попенко, як вам?
Я не знаю про кого.
А Ваня, я не пам'ятаю його фамілію.
Я не знаю про кого.
А любимчик то?
Не скажу.
Ну, добре, да. Щоб ви понімали, що зробили люди. Опа! Діма!
За гроші. Тільки.
Тільки за гроші? Єсть, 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 єсть гроші.
Давай. Давай. Надіюсь, тут темно. Двадцатка, давай.
Перший вопрос. Як діла?
Супер. Це вже все.
<laughs> А, це все?
Ну, конечно.
Добре. Добре, да.
Дорабатываем, дорабатываем.
Давай, давай, все.
Ну, то постарайся. Сейчас, надо якийсь вопрос. Як думаєш, хто виграє студвесну в цьому році?
Давай я тобі даю 40 гривень і не кажу ФАЕТ.
Добре. <laughs> Все супер, все супер. Повстання машин. Хтось сказав, чат GPT, ну, типа, придумали це нейромережі. Ось. Команда ФАЕТ захватує сцену роботами. Я не знаю, що з ним буде, але мені кажеться, що після сьогоднішнього концерту, як мінімум.
А як мінімум Валік може тут нахуй не стоять, блядь, і реп нахуй не видумувати. Чуєш ти, блядь, не до Владік Попенко взяв свій килим літак і щезнув в свій ікіт нахуй, і там стій, блядь, банани їж.
Опа! А хто тут передівається?
Шапки, шапки на турков.
Шеф!
Пожалуйста, посылай.
По-братски, не заебывай, а!
Еще в прошлом году.
Я никогда не просила никого, у всех всегда.
А подожди, а где Владик? Я не понял. В этом году он ведет.
Не
Еще высокий такой, в очках пухленький.
Вот этот?
Вон, ты что? Ты у нас этот, на, одень всех.
Вони не інтересні, вони що-то кричать, що-то у них не виходить. Носяться столи, декорації. Я не можу. Типа, как бы, що? Дай Боже здоров'я тим, хто шив ці коври. Якби вони знали, що вони будуть лежати тут, на першій частині фаета, навірно, б їх не шили. <laughs> Ми бачимо, я бачу главного героя концерту юристів. Ходь сюди, ходь. Як в тебе справа?
Супер. Дедушку похоронив сьогодні.
Ні, це не смішно.
Це не шутка. Реально без шуток.
Добре, а якщо цей момент упустить?
А, та класно, прийшов на ФАЕТ посміятися. Знімати їх буду на камері, на якій ще не знаю, але буду знімати.
А на юриста був?
Та ні. Кажуть, що вони все похоронили, дебіли.
Та гониш.
Та в натурі, прикинь, говорят. Прям гроб был, хрест. Прям как сегодня у дедушки.
Я не бачу.
Я теж не бачу.
Ребята, добрий вечір. В нас, я так поняла, що ну, ми з технікою не, да? Ну, типу, в нас же четвертий випуск лосося, ми, блядь, на тот мікрофон! В сраку його, блядь, засунули ви цього разу, чи що? Що за пі... Ладно, Лена, добре, хорошо, хорошо. З технікою ми не дружимо, хто ми, економи, хорошо, хорошо. Валік, Валік, ти, ФКНТ, здорово, що по мікрофонам? В якій сраці ми лазили? Що таке?
Раз, раз, друзі, доброго вечора. Схоже, легесенька заміна у нас відбулася в нашому складі. Валік уже підняв бабла і сказав, що далі не буде займатися цим безкоштовно. Тож сьогодні концерт факультету аеронавігації, електроніки і телекомунікацій. Як вас звати?
Сніжана.
Який найгарніший учасник команди ФАЕТ по версії Сніжани?
Ладно, мені подобається дуже, там є дівчинка, вона, здається, мінус, така блондинка коротковолоса.
Скажи,
Ну. Якщо буде тривога, виносьте розгон сюди.
Доброго вечора, доброго вечора, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Кажіть, кажіть, як воно, як воно?
Що саме?
Концерт сьогоднішній буде, по вашим
Я думаю, буде раз їб.
Їбало? Угу. А якщо не буде?
Я уверена, що буде.
Не буде?
Да.
Кому квіти, скажи, будь ласка. Хто Леночки?
Леночки.
А хуй з Леночка? Щоб весь ютубчик тако знав.
Здрасте, хореограф Фаєта.
Команда ФМВ. Що, скажи, пожалуйста, що сьогодні очікуєш від Фаета?
Дуже хочу побачити хореографію, тому що Леночка дуже класна. От я знаю, що вона дуже класна, і знаю, що буде класна хореографія. А ще я хочу, щоб пошутили <laughs> про щось пошленьке.
Слово, давай. ФАЕТ, вони які?
Вони круті.
Амбіціозні. Молодці.
Аб'юзери.
Жорсткі.
Ми. Вони очень драйвові.
Вони чорні. Красиві.
Харизматичні.
Розумні. А веселі було?
Громкі.
Тихі. Класні.
Хлопці, що очікуєте сьогодні від концерту?
Грязюки. Грязюки жорстко, грязюки, Ваня, Владос, отак от, грязь. Раді вас прийшов.
Я тебе звоню, ти трубку не береш.
Як справи?
Да, чудово.
Що буде на концерті?
Я думаю, що раз вообще должен быть. Капає дощик.
Чемпіонський.
Може, чемпіонський.
Чемпіонський. Чемпіонський. Ребята, главное, що?
Кайфуйте на.
Кайфуйте, кайфуйте, кайфуйте.
А вони вміють кайфувати. Поэтому буде раз.
Що там?
Що хочеш?
Як воно? Я Тоса-Туса? Кстати, да, Тоса-Туса.
Тоса-Туса. 23 травня приходьте.
23 травня. Хто найсексніший, сексніший, сексуальніший, найгарніший, найхаризматичніший з команди ФАЕТ?
То там двоє, Владі Іван.
Владі Іван, да.
Ну, вони, блядь.
Що, типа два слона, да?
Два слона. Приходьте, вступайте в КАІ.
<laughs> Все, дай Бог, дай Бог, дай Бог, дякую, риба, дякую.
Є момент, нам дзвонить Ваня Фет.
Ваня Фет, все, давай.
Все, чикс.
Всім привіт, це Валік, і я вибачаю, що в випуску Лосося я кричав як кончений звір, і через це весь звук був поганим. Ще хочу вибачитися через велику кількість реклами на Аутура. Ну просто так сложилось, що Денис Чесновський пообіцяв мені скидку 500 гривень за кожну фразу на Аутур, найкращий тур твого університету. Так от, на Аутур, найкращий тур університету. Це не була реклама на Аутура, найкращого туру твого університету. Це просто був Наутур, найкращий тур твого університету. Ще раз вибачте, я їду безплатно в цьому році. Пау!